Вітаю! Холодний сезон не за горами, і я хочу розпочати підготовку до нього, розпочати в'язання теплих аксесуарів і запрошую вас до себе в компанію, тому що я буду не тільки в'язати, а ще хочу відзняти, як я це роблю. Розпочати я хочу з мітенок, які я багато вже років в'яжу. Це найпростіша модель, і зв'язати її зможе навіть початківець. Для цього нам знадобиться пряжа бажано напіввовна, тому що, по-перше, вона витримає всяке прання, по-друге, вона буде зігрівати, а по-третє, завдяки тому, що додається трохи синтетики, вона зберігає форму. Я здебільшого в'язала з пряжі від YarnArt Merino Deluxe. Там у складі 50% вовни, 50% акрилу, на 100 грам 280 метрів. Я вважаю, що це бюджетний варіант пряжі, але я навіть не знаю, які ціни зараз на цю пряжу. Ну, до війни це був найбільш прийнятний артикул для в'язання таких аксесуарів. Є ще більш дорожчий сегмент пряжі, яка підійде. В магазині Ярна, який розташований в Харкові, головний офіс, філіал, здається, є у Дніпрі та в Києві. Є пряжа італійського виробництва New Master. Там 80% мериносу і 20% синтетики. Ця пряжа теж підійде, але я поки що не купую цю пряжу, тому що на час війни Ярна відмовилась від того, що можна використати свої дисконтні картки. Тому я чекаю на перемогу. Повернемось у Харків до магазину Ярни і будемо купувати пряжу там. А зараз в'яжемо із того, що маємо під рукою. Ось я знайшла пряжу, яка підійде для вив'язування мітенок. Вона чисто 100% меринос, в 50 грамах 150 метрів, тобто на 100 грам це 300 метрів. Товщина мене влаштовує і мене влаштовує колір, тому що він нейтральний і вам буде дуже гарно видно, як я все буду в'язати, тому що я хотіла розпочати в'язати з білої пряжі, здавалось, більш світліша це краще видно, але вона засвічує, тому ми розпочнемо в'язати з сіренької.
Товщина пряжі буде диктувати нам розмір гачка, тому що від того, який метраж пряжі, можна використовувати гачки від 2,5 до 3 і навіть 3,5. До того ж, бажано, щоб ви врахували щільність, з якою ви в'яжете. Я для в'язання з цієї пряжі буду використовувати гачок 3,25, один і той же номер і для вив'язування манжети, і для вив'язування всієї мітенки. Тому що, перш ніж одягнути всю мітенку, сама широка частина руки повинна якось потрапити сюди, тому більш щільнішою цю манжету, цю резинку в'язати не треба. Я хочу розділити майстер-клас по вив'язуванню таких мітинок на дві частини. В першій частині ми вив'яжемо манжету, тому що манжета може залишатися такою для різних варіантів мітинок. Після того, як буде вив'язана манжета, можна буде вив'язати 2-3 варіанти мітинок різним візерунком. До того ж і манжета вив'язується різними видами резинки, але я вам пропоную ту, якою більш всього користувалась я, тому що, по-перше, вона, бачите, вона нагадує своїм виглядом в'язання спицями резинку 2х2. Вона дуже гарно тримає форму, і до того ж вона дуже гарно вкладається в візерунок, яким я хочу розпочати в'язання перших мітинок. Це найлегший візерунок, і зв'язати зможе навіть той, хто взяв нещодавно гачок до рук. Тому розпочинається, нам знадобиться пряжа, гачок, ну і ще ножиці. Все. Для вив'язування манжети ширина така 5,5 см. Ось, бачите, 5,5. Мені, саме мені, потрібно буде набрати 14 повітряних петель у ланцюжок. Якщо у вас інша щільність в'язання, дивіться, скільки петель ви будете набирати для початку в'язання. Показую для початківців. Ми беремо вільний край Накидуємо ниточку, яка йде від моточка зверху, і витягуємо першу петлю. І починаємо рахувати, нам потрібно їх 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. От такий ланцюжок. При вив'язуванні такої резинки перший стовпчик у нас буде за рахунок повітряних петель, тому що ніде поки нам вив'язувати стовпчик, тому петлі підйому 2 повітряних, 1, 2. Це і буде наш перший стовпчик, який розташований над 14-ю останньою петлею. І рахуємо тепер стовпчики. Один у нас вже є. Вив'язуємо стовпчики з одним накидом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Перший ряд у нас пров'язаний. Ми набираємо дві повітряні петлі для підйому. Це знову буде наш перший стовпчик. І починаємо в'язати з другого стовпчика, але пров'язуємо за задню полупетлю, щоб наше в'язання було не таким щільним, щоб було еластичним. І за задню полупетлю знову пров'язуємо 14 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6. І так до кінця ряду. Залишилась у нас до кінця ряду остання 14 петля. І ми пров'язуємо останній стовпчик теж за задню полупетлю. Для чого я звертаю на це увагу? Тому що при звичайному в'язанні шарфів, пледів та плечових виробів при в'язанні такою резинкою останню петлю зазвичай пров'язують за дві половинки петлі. Але в цьому випадку краще пров'язувати за одну, щоб у нас край зберігав еластичність, бо треба буде через оцю резинку просунути цілу руку. Знову дві повітряні для підйому, накидуємо ниточку і з другої половинки задньої петлі продовжуємо в'язати третій ряд. Доходимо до кінця ряду, знов зустрінемось, і я покажу знову для закріплення, як ми останній стовпчик ряду пров'язуємо за задню полупетлю. Це важливо для еластичності цієї резинки. Ми знову дійшли до кінця ряду і шукаємо полупетлю, щоб пров'язати останній стовпчик у цьому рядочку.
Знов дві повітряні, повертаємось. І так нам треба пров'язати 20 рядочків, які нам намалюють 10 отаких от полосок. Бачите? І саме ці полоски дадуть нам основу для формування візерунку мітенки. Я дов'яжу всі отакі 10 полосочок до кінця і повернусь до вас, щоб показати, як ми будемо з'єднувати цю манжету у коло. Отже, я дов'язую останній стовпчик з накидом останнього ряду манжети. І у нас вив'язано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 отаких полосочок. Це 20 рядочків нашої резинки. Закінчується в'язання резинки на кінці протилежному, ніж був хвостик у нас. У нас же парна кількість рядочків. Тому ми згортаємо отак от вкупу, і оцей початок, кінчик початку, він буде усередині. І нам буде легко його сховати, і початок нашої мітенки буде дуже гарно оформлений. Нам треба з'єднати дві наші сторони, початок і кінець, щоб у нас була замкнена манжета. Ми з'єднуємо дві частини і зв'язувати ми будемо звичайними стовпчиками, без накиду. І ось тепер ми будемо пров'язувати за дві половинки петлі, тому що тут нам не потрібна така еластичність у ширину, але ми будемо в'язати не прижимаючи, бо нам потрібна еластичність у таку ширину. Ось ми беремо і з'єднуємо петлю з верхньої частини з нижньою, звичайними стовпчиками без накиду за дві, а тут під сам стовпчик. Трошки вільніше, щоб шов був такий же еластичний, як і сама манжета. І отак от ми з'єднуємо. Точно так же у нас повинно бути 14 з'єднань. Я пров'язую до кінця, і ми з вами зустрічаємось.
Ось я закінчую з'єднання. Останній ряд під останню петлю поєднуємо з останнім стовпчиком. І наша манжета готова. Бачите, яка гарна косичка у нас вийшла. Ми вивертаємо і бачимо, як, бачите, як гарно у нас з цього боку. Навіть можна загубити цей шов. Через деякий час, після прання і після того, як вже використовували мітинку, шва майже і не видно. І після цього ми можемо починати в'язати саме тіло мітинки, але я зазвичай в'яжу мітинки по черзі. От я вив'язала першу манжету, резиночку, я беру із цього ж самого клубка, але зсередині виймаю ниточку і в'яжу іншу. Так у мене зберігається однакова щільність у двох мітинок. Тому я вийняла із середини ниточку і буду в'язати другу манжету. Ось так виглядає манжета, зв'язана я гачком, стовпчиками з одним накидом. Ще існують резинки, в'язані звичайним стовпчиком. Вона більш пружна, та резинка. Мабуть, я теж зніму і покажу. А буває ще більш рихла. Навпаки, то коли у нас напівстовпчик з накидом. А цього разу манжета готова, я вив'язую другу. А в наступному відео зустрінемось, коли я розпочну в'язати тіло мітинки. Тому, якщо цікаво, дочекайтесь виходу продовження цього майстер-класу, і ми зв'яжемо разом з вами отаку мітинку. Це найлегший варіант. А якщо сподобається, то можемо вив'язати іншим якимось візерунком. Але, як то кажуть, час покаже. Тому збирайтесь з думками, з інструментами, з пряжею і приєднуйтесь. Попереду холоди, попереду багато свят, і нам треба буде підготувати багато подарунків. А мітинки, я вважаю, це дуже гарна ідея. По-перше, це швидко в'яжеться, і якщо ви загубили свої рукавички, то за вечір можна вив'язати собі пару, щоб не змерзнути. По-друге, це чудовий подарунок. Мітинками користуються багато жінок та дівчат.
По-перше, ті, хто працює на свіжому повітрі, але рухливість пальців треба, щоб залишилась. А по-друге, це мами і бабусі, які гуляють з малятами, коли ще не дуже зимно, але треба тримати ручку від візочка, а ручка буває холодна, а ще треба качати на качелях, а вони теж залізні. Тому мітенка буде дуже гарно зігрівати вашу долоньку, а якщо буде дуже зимно, можна і пальчики сховати. Мені здається, я вже вмовила навіть тих, хто не збирався в'язати мітенки. Тому, якщо не зараз, то ближче до осені повертайтесь і в'яжіть. А я сподіваюся, до того часу у мене з'явиться майстер-класи на декілька варіантів мітенок. Удачі вам!